В рамках першого етапу четвертої хвилі мобілізації з Надвірнянсько-Богородчанського об'єднаного районного військового комісаріату відбулася чергова відправка мобілізованих в навчальний центр, де вони мають пройти навчання та пізніше бойове злагодження. В основному мобілізовані стануть в ряди сухопутних військ.
Сьогодні ми здійснюємо планові поставки в навчальний центр сухопутних військ, згідно планів Генерального штабу Збройних сил України. Це призов по мобілізації, який відбувається згідно з планом Генерального штабу. Ну, вже як було сказано раніше, усі відмобілізовані, незалежно від свого рівня підготовки, направляються в навчальні центри, переважно це сухопутні війська.
Спорядження військових відбувається уже в самому навчальному центрі, стверджує Іван Шликул. Тобто одразу після прибуття в Десну ці хлопці одягнуть військову форму та привчатимуться чи згадуватимуть військовий порядок.
Все забезпечення відбувається безпосередньо в навчальних центрах. З практики минулих поставок, перше, це приймають людей і зразу їх передягають в форму одягу. Ну, ті, які визнані придатними, яких прийняли військові частини, їх зразу переодягають в військову форму одягу.
Перший етап четвертої хвилі мобілізації близиться до свого завершення, і вже всередині весни почнеться призов на строкову військову службу. Однак поки що потенційним строковикам не слід очікувати повісток, а вже ближче до початку квітня їх можуть отримати молоді чоловіки віком від 20 років.
Повістки на строкову службу, найближчим часом, скажімо так, десь ближче до початку квітня. Ну, тому що ще розпорядження немає. Це буде проанонсовано, це буде повідомлено в засобах масової інформації, це буде по телебаченню, відбудеться указ, опять-таки, президента. Ну, це буде широко висвітлено, <clears throat> максимально доступно.
Чоловіків, що відправлені в рамках цієї поставки, поблагословило духовенство, а усі присутні побажали живими та здоровими повернутися до своїх домівок.